Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ну і сьогодні вирішили докопати картоплю. Вже майже вся посохла, де-не-де ще є, але вже прибираємо. Бо може вдруг задощиться, то тоді буде біда. Земля дуже тверда, бачите, прямо такі грудки здоровенні, що просто кошмар. Друзі, картопелька непогана. Це Рудольф, рожева. З кожного куща по-різному, є більше, є менше, але в принципі нормально. Але є поїжджена. Це, бачите, це впресувалась така земля тверда. Вона просто впресовується, дивіться. Але є поїжджена, є, попадається в'яла. Ну от, друзі, Рудольф викопали. Вийшло у нас майже 9 відер із 80 ямок. 10 так і по 4, 2, дві грядочки, 8, да. З 80 ямок, я не знаю, багато чи не багато, але ми задоволені. Ну і, друзі, це у нас Гренада. 9 на 9 рядочків. Теж, грубо говоря, 80 ямок. Зараз побачимо, що у нас тут. Цієї в кущу більше, але трошки менше. Але проблема буде дуже багато різаної, бо розповзається хто зна куди. Та кучки держалася, це порозлазилось. Ось дивіться, картошину на три частини розрізала, бачите. Вроді в сторону береш, а воно все рівно зацепляє. О, розрізалось. О, капець. А це так по сторонам розходиться. Дивіться. Ну от і все. І, друзі, догадайтесь, скільки тут у нас картоплі вийшло? Майже 14 відер. З такого маленького клаптика. Є, звичайно, і гнила, ось така вершинна гниль чи що. Є трошки поїденої, але і нам вистачить. Є і мілка, є і в'яла, але слава Богу, дякувати і за це. З картоплею все. Скажу вам, що картоплею в цьому році задоволена. Картопля вродила, слава Богу, непогано. Так що, що у всякому разі нам вистачить. Ось такий урожай. Залишилось перебрати, посортувати і спустити в погріб.